Доброго дня, малята! Сьогодні з вами пригадаємо види спорту. Будь ласка, подивіться та назвіть, який це вид спорту. Так, звісно, це футбол. А чи зможете зараз назвати предмет, який не використовується під час гри у футбол? Ой, які ви уважні! Звісно, це лижі. А що це за вид спорту? Так, звісно, це баскетбол. А що тут у нас зайве? Звісно, це гантелі. Переходимо до наступного виду спорту. Подивились уважно. Всі пригадали? Так, це волейбол. Дивимось на картинки і обираємо зайве. І зайва у нас скакалка. Які ж ви розумні та кмітливі! До наступних зустрічей, малята! Зростайте здоровими та спортивними!